Ну що, хлопці та дівчата, всім привіт! Мене давно тут не було, майже три місяці я нічого не знімала, точніше знімала, не, але нічого не публікувала. І що хочу сказати, потрібно повертатися потихеньку, потрібно зробити а, ці влоги просто моєю рутиною. Тож, знаєте, я через ці зйомки, знайомі знайомих, стала трошки такою заручницею цього формату, але все ж таки давайте будемо більше про життя. О, я, мабуть, на фоні харківської мусорки знімаю. Весь цей час я не знімала відео, тому що, так, як я й говорила, стала заручницею цього формату, і мені здавалося, що ой, та всі хочуть дивитися інтерв'юшки, ні, ніхто не хоче там дивитися влоги. Але сьогодні от я була, е, була на е, дні народження ком'юніті, там були дівчата, яких я вже трошки знаю, і вони всі мені, о, да, влоги, це дуже цікаво, дуже цікаво стежити за твоїми сторіс, за твоїми влогами, за Ютубом. А, я думаю, блін, ну чому я припинила це робити? А я знаю, чому я припинила це робити. Тому що мені завжди хотілося, щоб це було все супер правильно, супер красиво, щоб був класний монтаж, щоб була апаратура, техніка, ці штативи. У мене десять штативів. Половина у Харкові, половина в Одесі, половина в Херсоні. А ось коли він мені дійсно потрібен, його ніколи немає з собою. От навіть зараз, блін, я просто тримаю телефон в руці, і в мене немає з собою моїх прекрасних професіональних мікрофонів. А мікрофонів я переміняла дуже багато, поки не зрозуміла, що потрібно купити реально якісні, дорогущі, круті, і тільки ними користуватися. І як бачите, ось, ось воно натхнення, і я, і в мене нічого немає з собою. Але я хочу познімати, тож буду. Проводячи стріми в Тіктоці кожного вечора, до речі, о десятій годині, я зрозуміла, що мені є що сказати, є чим ділитися. І я зрозуміла, що все ж таки, ем, не те, щоб я там якась супер особлива, але мені є що сказати. Я відрізняюся від інших дівчат ем, своїми, да, певними рисами характеру, своїм мисленням, своїми поглядами. І буде непогано цим, цим всім ділитися. Можливо, комусь це буде корисно, можливо, хтось в цьому побачить себе. Ось, так що давайте переходити трошки на вложики, а потім, якщо буде натхнення, то будуть знову, будуть знову інтерв'ю. А це я вам показую кадри з дня народження ком'юніті «Жива». Це в цей же день ми з дівчатами зібралися, святкуємо, розмовляємо, знайомимося та відповідаємо на цікаві питання. Ось такі ось були карточки. Зараз вони дуже швидко приймають рішення, і якщо щось не виходить, вони не, не придають цьому такого значення, як ми. Тому
Це просто цифри для жінок. Кожна прожила якийсь свій досвід і може кожна дати. А, а, знаєте, як уже зараз, а, раніше я там парилася, боже, вдруг ніхто не прийде, вдруг ніхто не купить, вдруг ніхто.
Це ми вирішили вийти вже пофоткатися, тому що засиділися. Я обожнюю просто троянди, даруйте обов'язково дівчатам квіти. Ну що, хлопці та дівчата, відсвяткували ми сьогодні, сьогодні другий рік ком'юніті жива. Я жива, йду і задоволена, натхненна, наповнена. Не знаю, мені от спілкування з дівчатами, воно мені прям дуже йде на користь, коли одна іншу підтримує, може вислухати. Клас. Я прям це дуже люблю. Інколи дати якусь просту пораду, інколи можна, ну, і не давати ту пораду. Але це правда, це дуже, дуже круто. Це навіть е, зцілює, я вам так скажу. Ось Тетяна нам такі трояндочки подарила. Подарувала, клас, супер. Мені ще так пахнуть, а я дуже люблю троянди. А, що було цікавого? Цікаво це знайомство з новими дівчатами, послухати їх, їх шлях, про їх думки, їх мислення, зрозуміти, чи відгукується, чи резонує це з тобою. Також ми витягували мак-карти були. Слухайте, дуже крута колода. Я взагалі, ну, не любитель карт, там, перекладання відповідальності, але з цією колодою мене Таня познайомила десь рік чи два назад, господи, коли то було, <laughs> мабуть, у двадцять третьому році. Вона мене познайомила з цією колодою, і я там колись витягнула прям, ну, настільки влучно карту. І вона мене тоді в той момент і підтримала, і підбадьорила. І я зрозуміла, що, блін, ну це якось, якось не працює, слухайте. Ось. А ще вчора я була на психологічному сніданку а, у Анни, вона психолог. Слухайте, кожного разу це щось просто нереальне. Ти ніколи не знаєш, як, буде, як будуть відбуватися події, як то все піде. А, і хочу вам сказати, що кожного разу після таких зустрічей мені потрібно ще тиждень, два тижні ось це все обмірковувати, а, ну, щоб то все якось вклалося в голові, тому що дуже багато інформації, дуже багато людей. А я вже так, знаєте, звикла до того, що ми завжди в інтернеті, все під рукою. А так, це інформація, яку потрібно швидко улавлювати, і плюс а, корисна інформація та взагалі взаємодія з іншими дівчатами. Я ще потім думаю, як я себе поводила, що я говорила, як то все відбувалося, що мені сподобалося у дівчат, що мене зачепило, що я приймаю, що не приймаю. Коротше, А, і тема психологічного сніданку була а, викривлена реальність, ну, наше сприйняття. Я думаю, боже, наскільки це цікава тема. Потрібно точно йти, і пішла, і дізналася дуже багато корисної, правда, інформації для себе. Почала після цього всю ніч я читала, що таке профлексія, і я вам скажу, що це, ну, прям трошки прям про мене. Я подивилася, тема зустрічі була захисні механізми психіки. Ця зустріч була про те, що наша психіка вміє нас захищати. Часто дуже, так знаєте, витончено, але це не завжди йде нам на користь. Я зрозуміла, що деякі мої реакції, наприклад, це може бути уникнення, злиття, знецінення, іронія, там навіть, можливо, надконтроль. Це не є моя сутність, це просто якісь сформовані механізми в далекому минулому, які допомагали там пережити в якихось таких моїх складних моментах, випадках життя. І навіть ось це усвідомлення, це вже йде як терапевтична дія. Бо ти вже починаєш ясно розуміти, що так, це було те, це було все, і ти вже, ну, сам себе добре розумієш, а коли ти себе розумієш, то це вже свобода вибору. І я дійсно після цього почала задумуватися і помічати, де я перекручую реальність, щоб, наприклад, не зустрітися там з болем, зі своїм страхом або зі своєю якоюсь там вразливістю. А, але це причина, я б навіть сказала, ставитися до себе без осуду. Коротше, як завжди, я, я ще тиждень буду цю тему обмірковувати, вона залишилася в мені, як я кажу, я всю ніч читала про профлексію, і я продовжую розпізнавати свої такі захисні механізми і якось намагаюся знайти себе справжню в цьому всьому і зрозуміти, що за цим, за всім стоїть. І ви знаєте, що ще зрозуміла, коли почала вести стріми кожного дня? Я зрозуміла, що в цих, ну, я думаю просто, чому стріми вести мені подобається, а відео в YouTube ні. Тому що я дуже сильно заморочуюся. І, ну, якщо бути трошки чесною, якщо бути чесною, то мені, мабуть, хочеться бути правильною, там, знаєте, ідеальною, так, як там вчили батьки, але насправді, блін, життя воно не таке. І тепер я не хочу вписуватися ні в які рамки. Я собі е, з сьогоднішнього дня обіцяю, що я буду дуже швидко, максимально швидко монтувати відео, Але я буду собою. І це найважливіше. Тому що коли ти починаєш при монтаже вирізати, я не знаю, свій не той погляд, не те слово, не той ракурс, то це вже не ти. А я хочу, щоб картинка була повноцінною і щоб я була собою в цих всіх відео. В житті я просто сумасшедша і скажена, і у мене я різна. На роботі я така, в житті я інша, з близькими я теж інша. Е, хотілося б, щоб ця картина була повною. Так, а не так, щоб ви мене бачите, там от на інтерв'ю я сиджу там і от ставлю питання, да, або там, я не знаю, я суперправильна. Ні, я неправильна, я не хочу, щоб ви в всіх відео шукали, в цих VLOG шукали якусь там істину, якісь там факти. Тут немає інструкції. Якщо у вас є якісь класні ідеї, якщо у вас є, не знаю, ідеї відео, ідеї бізнесу, розповідайте мені про це все, будемо спілкуватися, будемо дружити, будемо щось пробувати та робити. Ось, я така дуже легка на підйом, я люблю нові ідеї, вони мене дуже зажигають, загораються, і я а, люблю цим всім займатися. Займатися, точніше, чимось цікавим і те, що приносить користь а, цьому світу. Так, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, на мій Instagram, на мій TikTok. А, розповідайте про себе в коментарях. Я не знаю, які ваші інсайди, які ваші хобі, що на вас впливає, що вас змінює, буде дуже цікаво почитати.
Nós festa do fim de semana. De semana.